Виготовлення неякісних бронежилетів підприємством на Вінниччині зупинили представники місцевої самооборони. Амуніцію одразу з виробництва відправляли на передову 9 батальйонам територіальної оборони. Одну із таких партій бронежилетів закупили і тамтешня самооборона. Вирішили перевірити їх міцність. 7-міліметрові металеві пластини наскрізь прострілював звичайний автомат. Чим закінчився конфлікт, знають наші регіональні кореспонденти.
Це аматорське відео відзняли бійці 9-го батальйону територіальної оборони. Хлопці показують простріляні наскрізь бронежилети, які їм передали з Тиврівського заводу «Агромаш». Вдягати такі бронежилети солдати бояться. Вони їх розбирають і металевими пластинами обварюють свої автомобілі.
Це фуфло, реально фуфло. Волонтери, да, волонтери кинули гроші на то, яке дійсно воно нормально.
Знімай мене.
Знімай, да. А оце, от, це желізо на металоломі нарізане і приклеєна оця от фігня.
І це ще не все, там ще транспортерна лента впереді йде.
Хай одіне, і приїде сюди і стане тут, в цьому броніку, який він переслав.
Партію таких бронежилетів закупила Вінницька самооборона, але перш ніж відправити їх на передову, вирішили перевірити амуніцію на міцність. Металеві пластини не витримали кулі автомату, ба більше деформувались.
Всі плити десь технологічно не дотримуються. Ви бачите, подивіться, я вам покажу колір цієї плити і колір цієї плити. Бачите? Дивіться. От подивіться, яка ця плита темна, бачите, а яка плита ця, яка плита ця.
Про те, що бронежилети неякісні, говорять і депутати Тиврівської райради. Василь Медяний також купував амуніцію. Все, що передавав на передову, солдати повернули.
Ми розмовляли з технологом, який тут працював, він казав, що тут печі неякісні, але ці печі технічно не можуть скільки бронежилетів випускати.
Однак директор підприємства усе заперечує, мовляв, сталь якісна, австрійська. До того ж, кожну партію металевих пластин вони перевіряють на спеціалізованому заводі. Але все ж таки після візиту на підприємство самооборони Юрій Пономар різко вирішив закрити виробництво.
Звичайно, перевірялося і контролювалося. І кожну партію возили на завод «Форт» і там їх прострілювали. Це дуже велика відповідальність, і я не хочу її на собі нести.
Самооборона написала відповідну заяву до правоохоронних органів. Міліція зреагувала миттєво і опломбували цех, де виготовляли пластини до бронежилетів.
Одне із підприємств нашого району випускає недоброякісну продукцію, а саме елементи бронежилета, які не відповідають умовам сьогодення, сертифікатам в цьому плані.
На тепер триває слідство. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Випуск або реалізація недоброякісної продукції». Якщо провину керівника заводу доведуть, він заплатить штраф трохи більше, аніж 3 тисячі гривень. Олександр Мельник, Сергій Бандура. Спеціально для ТVi.